Вітаю вас! А давайте сьогодні зробимо розклад про кохання. Війна війною, але все ж таки життя триває і кохання завжди поруч, і воно має місце в житті майже кожного з нас. То я вам пропоную сьогодні подивитися таке, ну, майже стандартний розклад, але він майже головний, бо ми зараз будемо дивитися думки, почуття і дії загаданого чоловіка. Ну, кажу чоловіка, тому що більшість аудиторії у мене то жіноча, але якщо дивляться чоловіки, то ви просто міняйте слово. Так, коли ми дивимося чоловіка, ви дивіться жінку, міняйте. Я вам пропоную два варіанти. Це буде перший варіант на колоді Grand Lux і другий варіант на колоді Арканум. Ви можете обирати чи по колоді, по назву колоди, чи може вам подобається, як виглядає рубашка. То або варіант перший, другий, як хочете, загадайте. Так? І зараз подивимося думки, почуття і дії щодо вас загаданого чоловіка. Так, другий варіант сюди. І перший варіант. Ну, спитаємо, що вас об'єднує? Паж жезлів. Що вас об'єднує? Ну, можливо, це нове знайомство. Ця людина не так давно у вашому житті, я так думаю. Так, це щось таке свіже. Ну, може, до року. Це знайомство відбулось, можливо, під час подорожі, безпосередньо, коли була подорож, але або там, куди ви приїхали, якась подорож. Ну, можливо, також це іноземець. Це нові відносини, як я вже сказала, які, як свіжий вітер, увірвалися у ваше життя. Тут ще, можливо, вас об'єднує участь в якомусь проєкті чи змагання, можливо, навчання. Тобто якась можливість, де ви перевіряєте свої сили, свої здібності. Ну, і це таке, знаєте, бажання ризикнути чимось. Ну, це те, що вас об'єднує. Тепер питаємо, як ця людина, цей чоловік, котрого ви загадали, що він думає про вас? Що ця людина думає про вас? Тут думки дуже різні і не дуже, ну так, трошки не дуже втішні, скажу вам так. Він знає, що вам важко, що ви опинилися в такій в скруті. І він знає, що у вас безліч проблем, і вони <laughs> майже не вирішуються.
Також ще, можливо, у вас є дитина, і це такий немало такий значущий фактор, бо треба вирішувати якісь дитячі проблеми. Також його думки про те, що у вас, можливо, є якісь ще відносини, які для вас все ж таки важливі і якісь вони не вирішені. Тобто є поруч з вами ще чоловік якийсь. І ще думаю про те, що у вас є якісь перспективи в чомусь, але ці перспективи, ну, з вашого погляду, як буцімто вони мають якісь певні наслідки і, можливо, не дуже добрі. Тобто якась у вас є перспектива, він так думає про вас, але ви чи, можливо, не захочете чи скористатися тією перспективою, або якось маєте такий не зовсім правильний такий підхід до цієї ситуації. Ну, такі думки в нього, знаєте, напружені щодо вас. Подивимося, які почуття до вас. Щось тут дуже багато пажів прибігло. Можу ще сказати, що це людина або досить молода, або просто молодше вас за віком, або просто виглядає дуже молодо. Таке, знаєте, молодість іде. Що в почуттях? Так він закохався у вас. Можливо, він не поспішає освідчитися, тому що лицар монет – це такий доволі не квапиться цей молодичок освічуватися, але почуття все ж таки в нього зародилося. Зараз він може вам демонструвати, ну, таке собі, знаєте, підтримку, повагу, бо думає, що ви, ну, зараз зовсім не налаштовані з головою зануритися у такий, знаєте, новий роман. Він до вас прив'язується і, ну, знаєте, як кажуть, залипає на вас. Але тут же він не хоче вас дурити або образити. Зовсім того в думках немає. Дуже хоче, щоб все було по справедливості. Можу сказати, що він, от я вам казала, можливо, молодий чоловік, так, молодий мужчина, але він чесний і не хоче ніяких непорозумінь або неоднозначних ситуацій. Тут він дуже боїться вас образити. Розумієте? Так, от є така закоханість, але так, щоб це якось не спричинило вам якогось дискомфорту. Ну, подивимося, які будуть дії цього красунчика. Дії. А діяти все ж таки він буде.
Колесо фортуни. Він впускає в своє життя зміни, які, можливо, саме ви принесли в його життя. Він здатен на рішучі дії і буде діяти, але все ж таки він дасть вам можливість розібратися в своїх почуттях або вирішити якісь свої питання, які були до знайомства з цим чоловіком, або щоб ви наважились на якісь зміни в своєму житті, можливо, вам на це треба час. То в ваших відносинах, я вам скажу, дуже багато залежить від вас. Розумієте, якось в цих відносинах об'єднуються якісь раніше несумісні точки зору чи погляди на щось. Тобто, ну дивіться, біля вас стоїть якийсь чоловік. Ви, можливо, десь поїхали за кордон, і там у вас трапилося таке романтичне знайомство. Те, на що ви геть не сподівалися і не очікували, та навіть не планували і не допускали таких мислів, не припускали. А воно трапилося. То цей чоловік вам дає можливість розібратися в своїх почуттях, розібратися, що ви хочете. От так от. Людина, про котру ви питаєте, готова до змін і дає вам можливість прийняти таке виважене рішення. Він на вас не тисне, але дуже готовий до рішучих кроків, але ж, знову ж таки кажу, разом з вами. Ну, це таке. Це був перший варіант, а я вам нагадую, що це загальний розклад, він може зовсім не програтися, але в когось можуть бути якісь збіжності. Пам'ятаєте, це не особистий, це загальний розклад. Це був перший варіант, і зараз подивимося другий варіант. Другий варіант, дивимося на колоді Арканум, і у нас загальний розклад. Так, і називається він «Думки, почуття і дії загаданого чоловіка». І дивимося другий варіант, що вас об'єднує, що об'єднує саме вас. Помірність. Можливо, зараз між вами настав той період, коли сталося якесь, пом'якшились розбіжності і трошечки знизилась напруга. Хоча водночас ви тут знаходитеся разом в якійсь ситуації випробування. Кожен з вас надіється, що ситуація заспокоїться і проясниться, і буде знайдено вихід із глухого кута. Між вами таке, знаєте, терпіння і смирення або очікування, що щось вирішиться. Розумієте, тут якось так, є якесь заспокоїлось щось, щось затихло, але не зникло назавжди. Якась є напруга, яка все ж таки тримається. Дивимося, що він думає про вас. Які думки про вас. Старші аркани.
Можливо, ви знаходитесь на відстані, між вами є відстань. Цей чоловік за щось хоче у вас вибачитися. Щось тут таке є. Думки про якусь ситуацію, яка дуже затягнулася. Все мало б давним-давно статися, але ж тут багато але. Ну, можливо, війна завадила, це таке. Він чекає від вас якогось рішення, яке дуже сильно затягнулося в часі, і він думає, що ви не можете щось обрати. А це дуже шкодить вам обом. Розумієте? Це таке затягнуте рішення. Затягнуте рішення. Тут що ще? Тут якась... Він думає про вашу свободу. Як ви будете на свободі? Отак. Можливо, це мова про стосунки якісь, які мали тривалі такі стосунки, але прийшов час і треба вам щось вирішувати. І дуже важливо, щось залежить від вас. Тобто, розумієте, вирішувати вдвох, але от його думки, коли вона вже то вирішить, коли вона вже прийме це рішення. Щось дуже важливе, це ви повинні вирішити. Ну, спитаємо, які почуття до вас. Щось я думала, тут мова буде йти про весілля, тут щось трошки інше. Трошки інше. Почуття. Ну, тут якось мало про почуття, бо тут має місце якась нещирість. Знаєте, це коли партнер робить вигляд, що все добре, а насправді це фальшива ідилія. Принаймні, один з партнерів точно знає, що все зовсім не так, як здається. Тут є обман і ілюзія. І, можливо так, можливо, він вам каже, що я не можу жити без тебе, а сам не знає, як здихатися. Отак. А окрім цього, у цього чоловіка є від вас така собі таємниця, скажімо, інтимного характеру, не дуже приємна для вас. Можливо, це інші відносини. Отак. Тут таке становище дуже таке слизьке. Я так розумію, що треба щось негайно тут вирішувати, але оскільки люди на відстані, на великій відстані, то і ця ситуація ніяк не може між вами вирішитися. Подивимося дії відносно вас. Що буде діяти? Що буде робити?
Ну, діяти буде, звичайно, буде, карти активні. Тут він розробляє, планує, шліфує якусь стратегію, розробляє якийсь такий собі план і надіється за допомогою цього плану, цієї стратегії вийти таким собі переможцем. Тут у вас дійсно складна така ситуація, цей чоловік хоче від вас чогось добитися. Ну, я так розумію, можливо, розлучення. Ну, це як варіант, так? Ну, тому що це ж не особистий розклад, так, загальний. Тут, можливо, йде мова про розлучення, можливо. Або, може, це воно не офіційне розлучення, може, це такий громадський шлюб. Ну, розумієте, це щось таке не дуже тут між вами добре, і він буде добиватися від вас якихось дій. Але ви на відстані, щось неможливо вирішити зараз, ну, або ви просто не хочете то зараз вирішувати. От він буде вас провокувати, шантажувати, можливо. Між вами така складеться вибухонебезпечна ситуація, і яку він створить таки, знаєте, дуже майстерно, що вам, ну, не буде куди діватися звідти. І буде так чинити до тих пір, поки ви не зробите того, що він хоче від вас. Оце таке. Отакі в мене два варіанти вийшли. Надіюсь, комусь з вас, може, це було корисним, і я вам дякую за увагу.